У прокуратурі області відбулася координаційна нарада про стан взаємодії правоохоронних органів Харківської області щодо протидії проявам сепаратизму, громадянського протистояння та забезпечення законності та правопорядку в регіоні. Заступник Генерального прокурора України Микола Банчук зауважив, що всі органи кримінальної юстиції мають працювати виключно на результат. Він попередив керівників правоохоронних органів на місцях про їх персональну відповідальність за контроль у нестабільних ситуаціях, зауваживши, що наслідки за безвідповідальність наступатимуть одразу за результатами службових перевірок.
Ми чому сьогодні уділяємо багато увагу, уваги цим питанням? Тому що в залі зібрані досвідчені прокурори, люди, які знають, знають кожен напрямок своєї діяльності. Ви знайдете засоби і методи виконання під керівництвом Василя Людовича своїх обов'язків. А сьогодні я вас закликаю, щоб ви розуміли історію, що сьогодні Україна фактично частково завойована сусідньою державою.
Під час наради присутні проаналізували стан протидії проявам сепаратизму, роботу зі збереження громадського порядку та криміногенну ситуацію в цілому.
Зараз злочини на півдні України, на сході України проти конституційного ладу нашої держави. Про те, щоб відокремити області східні, південні від України, споконвічні наші землі. Це вороги українського народу.
Це є організована злочинна діяльність сепаратистськи налаштованих осіб з метою знищення нашої держави. І на першому місці боротьбі з цими проявами, я глибоко в цьому переконаний, повинні стояти спецпідрозділи з усіма їхніми можливостями, ресурсами і повноваженнями.
Начальник головного управління нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Генеральної прокуратури України Петро Візнюк відзначив, що у Харківській області на сьогодні достатньо ресурсів для виконання завдань щодо стабілізації ситуації в регіоні і тримання її у правовому полі.